Життя батьківщині, честь нікому. 23 червня цьогоріч 30-ту річницю створення відзначає Центр спеціальних операцій А СБУ. Його бійці воюють як на лінії фронту, так і здійснюють спецоперації глибоко в ворожому тилу.
Воїни Центру спеціальних операцій А виконують найскладніші завдання у найгарячіших точках. Разом із побратимами із Збройних сил України бійці ЦСО А тримали оборону Києва, Харкова, Чернігова, Сум, Луганської і Донецької області, у тому числі Рубіжного, Білогорівки, Сєвєродонецька, Бахмута та Авдіївки. На рахунку центру також операції із звільнення острова Зміїний, Київщини, Харківщини, Херсонщини та Запорізької області. З початку повномасштабного вторгнення Служба безпеки України вразила вже понад 1000 російських танків. Більшість з них, зокрема понад 740, вразили саме воїни Центру спеціальних операцій А.
Підрозділи центру є в кожному регіоні, особливо посилені вони в прифронтових районах. Сьогодні Центр спецоперацій А розширює свою команду, повідомляють в СБУ. Відбір новобранців на службу в центр достатньо жорсткий, відбувається на закритому полігоні і триває кілька тижнів. Зрештою, проходять відбір у підрозділ один з 10-15 кандидатів. Інструктори натомість забезпечать навчанням, сучасною зброєю та поділяться своїм досвідом. Якщо ви хочете спробувати свої сили, можна заповнити анкету. Вона розміщена на сайті СБУ або на сторінці ЦСО А в Інстаграмі, або зателефонуйте за номером, вказаним на екрані.